Вітання з Києва. Як ви там всі поживаєте? Все добре у вас? У нас така ніч неспокійна була, чергова. Ну, я і так не можу заснути останнім часом. Щось розлад якийсь. Ну, напевно, хвилювання. Та й напередодні таке страшне робилося. Нервова <laughs> система вже не витримує, тому, напевно, і сон такий. Вірніше, відсутність сна. Сьогодні теж в нашому районі кудись там попали. Чи в дитячий майданчик, щось таке писали. Нема часу дивитись. Це я на Лівобережці. І в Голосіївському, і в Деснянському, Дніпровському. Коротше, лиха наробили. Я проснулась десь в п'ятій годині. Ну так воно конкретно шандарахнуло. Шандарахнуло, бо це ж в нашому районі. Де саме, не знаю. Ну, то вже таке, слава Богу, ніхто не постраждав. Зайшла в оптику, хотіла порівняти ціни. Хочу зір перевірити, тому що так посадила зір, що м- читати нормально, ну, якби для близі все нормально, а от вдаль дуже погано стало якось бачити. Мама мені <laughs> завжди казала, та бросай ти вже той телефон, скоро будеш сліпа з тим телефоном. То спитала, чотириста гривень, якщо ти не замовляєш окуляри. Ой, вірніше, чотириста п'ятдесят, якщо не, за, не, замовля, <laughs> не замовляєш. А, а якщо замовляєш, чотириста. Хотіла посидіти в кафе тут на другому поверсі, але зараз, бачите, закрили. Там так вітерець, хорошо. А тут не хочу сидіти. Щось банкомати Приватбанка не всі працювали, єлі гроші зняла. Технічний збій, якийсь технічний збій. Збій. Такі справи. Ну, гарного вам дня, настрою вам, сил, терпіння, витримки і вірного оточення. Це саме головне, такого надійного, знаєте, не такого, що сьогодні з тобою, завтра не з тобою, кудись щось повіяло, туди полетіло, потім повернулось, потім знову щось, щось, щось не те, не те, що мете. Щоб надійні були люди, як кремінь.